Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні знімаю для вас другу частину з пошиття мережки прутиком з настилками через чисницю. Отож, в першій частині ми пошили сітку, і в другій частині ми будемо нашивати настилки. А в цього способу є дуже класні переваги. Дивіться, я собі навіть виписала, да? Чому вам варто вишивати саме таким способом. По-перше, коли ви шиєте сітку, да, це така механічна, приємна робота. Ви тут нічого не рахуєте, ви ні на що не звертаєте увагу. Ви ото відшили перший рядок, прутик, і вниз шиєте свою сітку, взагалі насолоджуючись процесом. Тобто руки роблять, голова відпочиває, ви ні на що, ну, не тратите час, щоб там щось порахувати чи десь помилились. Ну, це просто така приємна технічна монотонна робота. По-друге, що мені ще дуже подобається, тут можна комбінувати нитки. Наприклад, ну, в мене в даному випадку молочна тканина. Я взяла для сітки, я взяла ниточки муліне, вони трошки ще темніші, ну, чуть-чуть на граминочку. А ви можете взяти ще темніші, і воно буде давати такий глибокий об'єм. А для настилок я взяла нитки світліші трошечки і товщі. Це в мене Brother Special. Ось вони. Бланк, двадцять п'ятий номер. Тобто вони, ниточка трошки товща, кручена, я шью в одну нитку. І це створює такий красивенний об'єм. Дивіться. Це створює просто божественний, божественну фактуру, об'єм. Нитка матова, вона має якийсь свій природній такий, ну не блиск навіть, а ну, сяяння, так? Але вона не блистить, вона за рахунок цієї крутки і товщини дає такий дуже гарний об'єм, фактуру, ну, неповторно, коротше. Ніяким муліне такого не доб'єшся, так? І ще дуже важлива перевага, що якщо ви тут, вишиваючи ось ці настилки, ви десь помилилися в узорі, вам не потрібно випорювати повністю весь ряд і морочити собі голову, як його поміняти. Ви можете спокійно собі там випороти саме ту настилку, де ви помилилися, закріпити нитку і шити далі. Так, ну що, приступаємо до вишивки. Найперше, я шью в одну нитку.
І е, якби це було складення в дві нитки, то зрозуміло, що там петелькою ви зачіплюєте за, за свій прутик і ш'єте далі. В даному ж випадку нам потрібно нитку спочатку закріпити, ну і потім вже шити. Також звертаю вашу увагу, що настилки я шью без п'ялиць, тому що я спробувала, звичайно, і так, і так. Якщо на рахунок сітки я прям наполягаю, щоб ви обов'язково шили її на п'яльцях. Далі вже настилки я шью на коліні. Мені так зручніше, приходиться тканину дуже часто перевертати з лиця на виворіт, закріплювати нитку. Тому вишиваю без п'ялиць в руках. Але оскільки сітка вже рівнесенька, гарнесенька, то настилки нікуди її не потягнуть. Отож, щось я розцвірінчалась. Розказую, що будемо робити. Ось у мене такий виворіт вже можете бачити. Да? Як я й казала, виворіт не ідеальний, не якийсь там вилизаний і прям, щоб виставляти цю роботу виворіттю, а не лицем, ні, такого немає. Десь в мене там є закріпки, десь є переходи невеличкі, але це варіант норми. Мене це влаштовує. Отож, я буду шити тут. Що я буду робити? Дивіться, тут все дуже просто. Я просто-напросто нитку закріплюю в один із цих. Ось у мене є тут така от штучка. Закріпляю, протягую ниточку. Так, я її сховала. Потім я її протягую ось тут під прутиком. Видно хоч? Сподіваюсь, що видно. Ось. Так. Ну, ясно, що нам не треба, щоб його було видно на лиці. Ось, притягуємо все. Ниточка в нас закріплена. Переходимо на лицьову сторону. Як бачите, тут я вже працюю з наперстком, оскільки трішки зусиль мені треба прикладати для того, щоб проштовхувати ниточку, особливо в закріпках. І я буду відшивати ось цей елемент. Він у мене дзеркальний. Да? Маємо тут до сюди. І нашиваємо нашу настилку.
Яка тут одна із таємниць, особливостей вишивання? Чим довша у нас настилка, тим вільніше потрібно лишати цю нитку, тому що вона там буде закріплюватись, і якщо ви не дасте недостатню кількість цієї нитки, вона буде стягувати вам прутики, і будуть створюватися такі прям дирки чи що. Ну, коротше, воно буде псувати вам загальний вигляд вашої вишивки. І ось так настилками спокійненько собі шиємо. Це у нас перша настилка. У мене тут таких чотири. Чесно кажучи, я завжди по десять разів перепровіряю, <laughs> щоб пере-, перераховую ці прутики, щоб не помилятися і потім не пороти. Так, в процесі, в процесі цю настилку, ці настилки можна голкою поправляти, щоб вони лягали рівнесенько. Плюс, як, як і кругом, слідкуємо, щоб затягувати кожен стібок з однаковим, з однаковою силою, да? Щоб не було там вільно, там туго. От воно десь приблизно, ну, ви відчуєте, ви коли прош'єте там а, якусь першу, перший десяток настилок, ви вже будете відчувати в руках матеріал, будете відчувати нитку, з якою, з якою силою її затягувати. Так, у мене тут котяча шерсть трошки попадається, то я її в процесі дістаю, щоб не зашивати її в шиття, бо, бо шерсть чорна. Ну, таке. Так, як бачите, шиється досить швидко і легко. Просто по рахунку вже дивитесь, по малюнку. Ось, а тут покажу вам, як я махлюю. <laughs> Ну, тобто, дивіться, тут по орнаменту у мене багато таких от різьблених, таких, наче листочків. Да? І я для себе зрозуміла, що коли я шью цей орнамент, мені ні в якому разі не можна залишати їх невишитими. Їх треба відразу шити. А, тому Я собі знайшла такий спосіб. Дивіться, я, ось в мене остання четверта настилка в цьому ряду. Я її прошиваю не до кінця, а беру і починаю шити оці три маленьких, ну, дві маленьких, два маленьких рядочка. Далі перевожу нитку на виворіт. Так. І ось так під низом, під низом вишивання перевожу її, ховаю. Так. Далі виходжу до того місця, де я ниточку перевела, не дошила свою четверту настилку. Так, ось вона. І спокійно, як нічого не бувало, дошиваю свою четверту настилку. Ось. Так. Так, тут зовсім трішки лишилось нитки, трошки незручно шити, ну, але має вистачити. Це я так повільно шью, тому що нитка, тому що тканина не натягнута, да? Вона в руках у мене висить, тому трошки складніше попадати в потрібне місце. Взагалі-то шиється, звичайно, трошки швидше і зручніше. Ось, і таким чином я дошила ось цей шматочок, вивожу голку на виворіт і закріпляю Закріпляю. Ось тут. Охайно. Там досить туго, вона нитка нікуди не піде. Ось. От і все. Так. Так. Ну, ось, ось, власне, те, що я хотіла вам показати. Це в нас заключна частина по цій техніці. Тому з усіма прощаюся до наступних відео. Буду рада вашим коментарям та лайкам. І пока-пока!